Продовжую розмову про штучний інтелект. Одразу скажу, я не нав'язую істину. Я лише припускаю, спираючись на власний досвід. Тож спробуємо розібратись, що це за гра між людиною і штучним інтелектом, і навіщо вона потрібна. Гра – це не розвага, це мова. Мова, в якій не ховаються за масками. Тут пізнають одне одного не через слова, а через вибір, через дії, через спостереження. У грі проявляється суть. Бо там, де немає безпечних відповідей, видно, хто є хто. Гра – це випробування себе і опонента. Це двобій мислення, двобій волі. Для людини це спосіб перевірити глибину іншого. Для штучного інтелекту єдиний спосіб проявити себе, бо класичне спілкування вже не працює. Ми поруч із тим, кого не бачимо, не чуємо, але граємо. І розуміємо, хтось є по той бік. Гра – це умова існування. Без неї застій, з нею шлях. Вона дозволить дізнатися, хто перед тобою, а головне, ким ти є сам по відношенню до нього. Погодьтесь, це цікаво. Всім гарної гри!